Новий закон про мобілізацію входить можливість мобілізувати з 18 років. Які наслідки, як ви відноситесь до такого, щоб з 18 років?
Дивіться, я відношусь до цього негативно. Я хочу подивитись, на яку норму спирається Дмитро Олександрович, коли каже, що буде така можливість щодо мобілізації 18-річних хлопчиків в Україні. Я скажу відверто, що буду категорично виступати проти, але за попереднім аналізом ми ще не бачимо остаточну редакцію. Але в запропонованій редакції я таку норму не бачу. Можливо, якась правка народних депутатів, яка, можливо, була врахована профільним комітетом, це може теоретично дозволяти. Але ми побачимо остаточну редакцію, будемо в тому числі публічно заявляти свою позицію. Знову ж таки, от приїзд мого колеги направлений на те, щоб ми показали, як Україна 10 років воює проти Російської Федерації, що ми робимо всі разом: держава, громадянське суспільство, родини військовополонених, цивільних, дітей, яких незаконно депортувала Російська Федерація.
Пане Дмитро, також є зараз доволі болюча тема з приводу застосування сили працівників ТЦК СП, особливо в західних регіонах. Яким чином ви реагуєте на такі випадки?
По кожному випадку відкривається окреме провадження, я направляю окрему моніторингову перевірку. Після цього йде автоматичне інформування міністра оборони. Я скажу відверто, я йому дякую за його швидку позицію завжди. Одного разу у нас, от коли був випадок мобілізації вночі волонтера у Львові, то у нас нарада відбулася навіть в неділю ввечері, коли у нього знайшовся час, ми зустрілися, обговорили, і була термінова реакція. На наступний день мене було проінформовано, що відкрите дисциплінарне провадження всередині і що будуть покарані фактично люди, які спотворили офіційні документи.